Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу ми поговоримо про паркетну дошку під назвою Дуб Стіл з колекції Senses. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Стіл виготовлена з односмугового дубового матеріалу у надзвичайно широкому форматі, з насиченості сучками та має темно-медовий відтінок, що захищений стійким матовим лаком. Ця підлога – це класика у найблагороднішому виконанні, що дозволяє створити абсолютно різні інтер'єри – аристократичні та урочисті, чи строгі та дуже лаконічні, або навіть богемні. Головне при цьому зуміти скористатися перевагами цього темнуватого кольору, розкрити його, а не завести в тінь. Адже темна підлога може стати прикрасою не лише похмурого готичного дизайну, який багато хто сприймає, але й сучасного мінімалістичного, чи розкрити красу нетлінної неокласики. Насправді, дійсно, темна підлога в інтер'єрі може стати похмурим тлом, але тільки у тому випадку, якщо розбавити її невдалими деталями. При правильному підборі кольору стін, меблів, стелі та аксесуарів темний колір Дуб Стіл стане основою дуже шляхетного та дорогого інтер'єру. Розмір дошки стіл неймовірно великий та має ширину двісті сім міліметрів при довжині два метри двісті міліметрів. Загальна товщина чотирнадцять міліметрів. Її верхній дубовий шар складає три з половиною міліметри, що дозволяє зробити неодноразову шліфовку для повного відновлення підлоги. Поверхня деревини дубу структурована методом брошування, оброблена матовим лаком та має двосторонню фаску. Такий формат та неблискуча поверхня роблять дошку максимально натуральною на вигляд, а делікатне оздоблення тонесенькою мікрофаскою лише по довгій стороні візуально подовжує мостини та розширює простір, в якому вона буде укладатися. Дошка стіл має саме сучасне та надійне на сьогодні замкове з'єднання, яке дозволяє її вкладання в плаваючій системі на будь-яку підкладку з асортименту Barlinek. Та при вкладанні на великих площах без порогів та дилатаційних швів чи при монтажі на системи теплих підлог рекомендуємо все ж таки скористатися клеєвим методом, використовуючи паркетну хімію Barlinek. Так ви убезпечите себе від небажаних наслідків, що можуть відбутися від напруження підлоги, такі як хруст дошки чи бухкотіння в деяких місцях. Гарантійний термін на підлогове покриття Дуб Стіл при дотриманні правил монтажу та експлуатації дуже тривалий – цілих тридцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!